Друзі, всім привіт! Вийшов сьогодні в такий вечірній ефір, також зі словом підбадьорення, з короткою молитвою. Вірю, що цей короткий час в підбадьоренні, в молитві, він буде на збудування тим, хто приєднається. Ось, є в нас зараз в цей непростий час у всіх свої виклики. І в мене от піднялося слово, яке, я так вірю, допоможе в протистоянні цим, цим нашим життєвим битвам на, на цьому короткому відрізку часу, коли ці битви, може, інтенсивні якраз. І якщо подумати і звернутися до Священного Писання, до Слова Божого, ми можемо зробити правильне заключення, що всі битви виграються в першу чергу у духовному світі. І найголовніша зброя в духовному світі – це віра наша. І ось моє слово сьогодні – підбадьорити вас, зростати, зміцнятися в вірі своїй. Христос, коли прийде за свою церкву, Він шукатиме віру. Чи знайде Він віру в своїх послідовниках? Ми знаємо, що в першого Івана п'ять чотири написано, що перемога, яку дав нам Господь, або перемога, яка перемогла все в цьому світі, це віра наша. Саме віра в Слово Боже, саме довіра Господу, який пообіцяв нам провести нас в складні часи, і є тією переможною зброєю, яка робить нас з вами ефективними, робить нас з вами справжніми переможцями. І ця віра, вона відрізняється від мотиваційних, скажімо, закликів людей, які не мають духовної складової в своєму житті. Ця віра різниця тим, що вона уповає на невидимого Бога, на Бога, який себе проявляє у видимому світі на регулярній основі, виконуючи те, що Він колись пообіцяв через святих пророків, через свого Сина Ісуса Христа. І тому я сьогодні заохочую вас подивитися на протистояння як на, на, як на боротьбу віри. Якщо вам зараз цей світ кинув виклик, якщо ви зараз стоїте і страх атакує вас, знайте, що є віра, яка перемагає все в цьому світі, в тім числі і ваші обставини, вашу хворобу, ту хворобу, яка намагається знищити вас фізично, тих, ті залякування, які використовує диявол, щоб зробити вас неефективними, саме віра здолає, саме вірою ви побачите вихід з, з складних життєвих обставин. Тому, брати та сестри, сьогодні мій заклик. Зміцняйтеся в своїй вірі, побудьте в роздумах над Словом Божим, і ваша віра стане крепшою. Згадайте, візьміть цей посох, посох, на який ви можете опиратися, на якому є зарубини Божих перемог в вашому житті. Ви можете побачити, як колись Господь вас зцілив від невиліковної хвороби. Ви можете побачити на цьому посоху зарубану е, мудрість, своєчасна допомога. Все, що Бог хороше зробив у вашому житті, там є на цьому посоху. Колись Давид казав, твій жезл і посох, вони мене заспокоюють. Дивіться на чудеса Божі у вашому житті, на вірність Бога у вашому житті. І це допоможе вам зростати, зміцнятися і заспокоїтися у вірі. Ось, твій жезл і посох, вони мене заспокоюють, тобто вони дають мир в моєму серці. Вони е, бережуть мене серед цих бурхливих подій. І я, як колись Христос в човні, можу спокійно спати, тому що знаю, в кого я увірував і на кого я уповаю. Я вірю, що це слово, воно змотивує вас звертатися до правильних джерел, до Слова Божого, яке й генерує в наших серцях віру. Я вірю в цим, в це своїм, всім своїм серцем. Вірю, що е, сьогоднішня молитва, яку я зараз буду закінчувати цей ефір, вона е, збудує всередині вас е, правильні е, погляди і допоможе вам ухопитися за дорогоцінні обітниці, які будуть основою вашої подальшої віри. Тому я вас мотивую, не здавайтеся в довірі Богу, стійте твердо на обітницях Божого Слова. Віру збережіть, віру в те, що Бог, Він не, незмінний. Бог, Він не, не залишив вас е, пропадати в цьому світі. Він вірить в вас. Він вилив силу свою в присутності Духа Святого. Ми, ми відчуваємо Його силу. Господь дав нам цю силу. Він вилив любов Божу в наші серця Духом Святим. Вона відчується, вона передасться. Тому давайте вірою з'єднаємося, що ми сильні, Дух Святий з нами, і перемога належить нам в Ісусі Христі. Тому, якщо ви зараз потребуєте ще молитви, приєднайтеся, приєднайтеся і приймайте вірою цю молитву. Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною, яка сьогодні потребує зміцнення у вірі. Я молюся, щоб Ти дав правильні орієнтири і направив хід думок кожної людини, яка зараз е, приймає цю молитву. Нехай, нехай думки цих людей будуть е, на Тобі, на Слові Твоєму.
Думку оперту на Тебе ти бережеш в досконалому мирі. Ти сказав пророк Ісая, пророці, в книзі пророка Ісаї. Я дякую тобі, Господь, за те, що думки людей в цій молитві, Господь, зараз направляються на Тебе, уповання на Твою силу, мудрість, на Твоє керівництво. Нехай слава Твоя, Господь, виявляється могутнім чином в житті кожної людини, яка приймає своєчасну допомогу в ім'я Ісуса Христа. Друзі, дякую, що ви сьогодні зі мною. Вам Божого благословення. Ще раз вітання з нічного Белграда. Скоро буду вдома. Божих благословінь і до нових зустрічей.